Павербанк Gelius Titanium може працювати в двох режимах заряджання. P P S – це функція протоколу Power Delivery три нуль. Режим створений для швидкого заряджання потужних гаджетів, сучасних смартфонів та ноутбуків. Та режим зниженого струму, який доречно активувати для заряджання малопотужних гаджетів по типу смарт-годинників або навушників. Щоб активувати режим P P S, необхідно натиснути один раз на кнопку живлення для увімкнення екрану, потім швидко натиснути ще п'ять разів для включення режиму. На екрані з'явиться P P S On. Режим активовано. Для вимкнення режиму P P S потрібно натиснути один раз на кнопку живлення, щоб активувати екран, потім швидко натиснути ще п'ять разів для вимкнення режиму. На екрані з'явиться P P S Off. Режим вимкнено. Щоб активувати режим зниженого струму, необхідно підключити пристрій, який ви хочете зарядити, до порту павербанку. Потім швидко натиснути кнопку живлення двічі, екран почне постійно блимати, режим активовано. Для вимкнення режиму зниженого струму потрібно натиснути один раз на кнопку живлення, щоб вимкнути екран, потім ще тричі для вимкнення режиму.